Як колаборанта, контрабандиста та дівчину, яка займалась проституцією, визнали святими католицької, лютеранської та православної церков. Це помилка? Ні. Давайте розбирати. Але спочатку підпишіться на наш канал та натисніть дзвіночок, щоб отримувати важливі особисті сповіщення про нові відео. У нашому уявленні святий – це досконалий, ідеальний, хто навіть думки гріховної не впускає до своєї голови і все життя був ревним християнином. У цьому відео ви дізнаєтесь про 5 осіб, які були великими грішниками, які не чинили ні по совісті, ні по тодішніх мірках моралі, але стали по-справжньому святими і дійсно гідні наслідування. Августин. Нема жодного святого без минулого і нема жодного грішника без майбутнього, саме так він писав. Це ми знаємо Августина як святого, але так було не завжди. Походив він з дуже багатої сім'ї, де, ну знаєте, такі гучні гулянки, ріки вина, жінки, і всьому цьому він брав участь ще з дитинства. Його батько був глибоким язичником, а мама відома нам як свята Моніка, жінка, яка все життя молилась за навернення чоловіка і сина, і таки домолилась. Августин був дуже талановитим оратором. Думаю, зараз його вміння переконувати людей і доводити або спростовувати істинність дій та вчинків назвали б адвокатурою, і це була адвокатура дуже високого рівня в серці Римської імперії. На постійні благання матері повернутись до істинної віри Августин наводив 1001 аргумент проти. У нього народився син від служанки, весілля постійно переносили, жінка супроводжувала чоловіка майже у всіх поїздках, а згодом пережила глибоке навернення і вступила до монастиря в Карфагені. Вона сильніша за мене, вона склала свою жертву із щедрістю та відвагою, на яку я не здатен, писав Августин. Втім, згодом Августин пережив сильне навернення. У своїй профанній філософії, яку Августин все життя намагався доводити і сприймав як істину, він раптом зайшов у глухий кут. В той самий час він переїжджає до Мілану, де потрапляє на проповідь тамтешнього єпископа Амвросія, і це вже безповоротно змінює його уяву про всесвітній устрій і про Бога. Згодом Августин скаже фразу, якою можна описати переміну його серця. Є два міста – град земний, тобто державність, яка заснована на самозакоханості, доведеній до зневаження Бога, і град Божий, духовна спільність, заснована на любові до Бога, доведеній до зневаги самого себе. Августина визнано вчителем церкви та причислено до лику святих. Марія Єгипетська. Вона дуже шанована свята в православній традиції. Ми знаємо її як вельми шановану пустельницю та аскетку, яка решту життя після навернення провела в перебуванні з Богом у молитві та пості.
Цікаво, що зазвичай життя святого до навернення значно пікантніше і складніше. Марія народилась в Єгипті, а вже в 12 років пішла з дому до Олександрії, де віддалась нестримній розпусті. Для Марії проституція, потопання в пристрастях стали метою життя. Часто вона навіть не брала гроші за розпусту, а заробляла на пряжі. Так тривало 17 років. Мені завжди було цікаво, звідки в людини сила змінити щось в своєму житті після стількох років поневірянь і пошуків. Якщо ви знаєте, напишіть у коментарях. Одного дня Марія вирішила приєднатись до сонму прочан, які вирушили на прощу до Єрусалиму. Але ні-ні-ні, не для того, аби вклонитись святині, ні-ні-ні, а щоб вловити більше душ у свої сіті. Під час свята Воздвиження Хреста Господнього цікавість потягла її до храму, проте незнана сила не впустила її на поріг церкви. Розлючена, настрашена, вона почала молитись. Згодом Марія прийшла до Йорданської пустелі, молилась там про відпущення гріхів, і після 17 років розпусти і проституції вона 17 років каялась усьому, переживала різні страхи з минулого життя і навіть піддавалась атакам злого духа. Життя в пустелі в чудодійний спосіб живилась трьома хлібами, на ній був тільки той одяг, в якому вона прийшла до Єрусалиму. Вона прожила в пустелі 48 років з повним серцем покути і справжньої радості. Матей. У всьому Євангелії апостол називає себе не інакше як митар. Він був колаборантом окупаційної влади та ще й збирав податки для римлян. В часи Ісуса митників приписували до грішників, блудниць, язичників, бо той, хто брав мито за ввезення будь-якого товару до міста, часто збагачувався шляхом корупції. До прозорості статків митарів ставились з підозрою, тому коли Ісус говорив з кимось з них, наприклад, з тим ж Левієм, якого ми зараз називаємо Матей, або Закхеєм, це кидало тінь і на особу Ісуса, бо з тими, хто порушував закон, мати справу небезпечно для репутації як мінімум. Багатство викликає дуже сильну прив'язаність, і чим більше в тебе грошей, тим важче з ними попрощатись. Але для Матея достатньо виявилось лише погляду Ісуса, щоб він покинув усе і пішов за ним. Інколи це важко зробити, навіть коли ти не багатий, а у випадку Матея це справжнє зусилля над собою. Дисмас. Я впевнена, що ви не чули раніше про такого святого, але точно його знаєте. Заінтригувала? Так звали доброго злочинця, який був розіп'ятий праворуч Христа. Це він сказав: «Христе, згадай мене, коли прийдеш у своє царство». Ми нічого про нього не знаємо. Хоча ні, якщо думати логічно, найімовірніше він був дуже серйозним і жорстоким убивцею, можливо. Бо як і в часи Ісуса, так і досі розп'яття вважається найжорстокішим видом страти. Так не карали за звичайну крадіжку або брехню. Ми не знаємо, що спонукало Дисмаса жити так, як він жив, але ця історія показує, що навіть жорстокий злочинець може покаятись в останній момент і мати вічність з Богом. Ніколи не пізно попросити пробачення в Бога за все, що ти зробив. Ісус відповів йому: «Сьогодні будеш зі мною в раю». Джекпот! Що тут сказати?
Макарій. Цього монаха-пустельника почитають і в православній, і в католицькій церквах. Перед тим, як долучитись до сонму святих, Макарій займався контрабандою індійської селітри в єгипетській пустелі. В його житті були гроші та жінки. Здавалось би, все чудово, ну от що ще потрібно? Але цікаво, що саме біль часто стає причиною пошуків Бога у нашому житті. За настановою батьків Макарій одружився та незабаром овдовів. Смерть дружини дуже вплинула на нього, але ще більше вплинула втрата батьків. Після їх смерті Макарій роздав усе своє майно убогим і вирушив у пустелю неподалік свого рідного села, де під проводом серця зростав у чеснотах. Його мудрість і праведність привернула увагу вірних, і люди привели Макарія до єпископа, щоб той висвятив його на священика. Однак все-таки улюбленим місцем для нього залишалась пустеля. Там він шукав зустрічі з Богом і братами. Святий мешкав у Нітрійській пустелі. Кількість монахів за його життя зросла до 500 тисяч. Життя Макарія показує, що іноді Бог хоче входити в наше життя через наші рани. І в моменти, коли нам дуже боляче від цієї гіркоти втрати, заспокоєння і прихисток, пережити справжній мир, ми можемо лише перед лицем Бога. Саме цих святих я обрала за критерією особиста симпатія. Їх сотні, тисячі, їхні історії надихають. Це особиста історія зустрічі з Богом, це дуже трепетно. Святий – це не досконалий чи ідеальний. Святий – це грішник, який кається і який хоче змінитися. Бог кличе до святості кожного з нас. Не забудьте підписатись на наш канал і поставити лайк цьому відео. А в коментарях напишіть, хто ваш улюблений святий.